І сьогодні святкує свій день народження очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов. Зі святом його вже привітали побратими, здійснивши кібератаку на інфраструктурні сервіси держави-агресора. Про це повідомляють наші джерела в спецслужбах. І цього разу під удар потрапило товариство з обмеженою відповідальністю «РегіонТрансСервіс». Це провідна компанія з обслуговування вантажних вагонів. Серед іншого, вона забезпечує діяльність окупаційної армії Ерефії. І відомо, що внаслідок кіберудару знищено всі сервери підприємства, виведено з ладу робочі станції і стерто резервні копії. Ну а загалом було вражено сімдесят вісім серверів і двісті одинадцять робочих станцій. Однак це ще не все. До привітання доєдналися безпілотники. В Ерефії Б П Л А атакували один з найпотужніших морських портів Усть-Луга. Більшість дронів, які долетіли до Ленінградської області, нібито збили саме над терміналом «Нова Транс» на території торгового порту. Попередньо пошкоджено вікна в одній з будівель. Губернатор раніше звітував про нібито збитих чотири безпілотника і заявив, що постраждалих та пошкоджень немає. Морський торговельний порт Усть-Луга розпочав роботу чотирнадцять років тому і першим там відкрили вугільний термінал. А від дві тисячі двадцятого порт став другим за величиною в Ерефії після Новоросійська.